Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти сирні бельгійські вафлі.
В миску просію муку, кукурудзяний крохмаль, соду і сіль. Все перемішую. Ці інгредієнти повинні бути кімнатної температури. В іншу миску даю сир, сметану, яйця, цукор, ванільний цукор або екстракт ванілі і все перемішую. Додаємо просіяну муку з крохмалем і содою, перемішуємо до однорідності і залишаємо при кімнатній температурі на п'ять хвилин. Розігріваємо вафельницю. Робочу поверхню можна трошки змастити олією або маслом. Вафлі готуємо протягом п'яти хвилин золотистого кольору. Вафлі виходять м'які і ароматні. Подавати можна з любим соусом, згущеним молоком, джемом, шоколадом або ягодами. Готові холодні вафлі обов'язково закриваємо харчовою плівкою. Так вони будуть м'які. Ось такі сирні бельгійські вафлі вийшли.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!
Нехай в ваших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю.